Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
тринадцять керованих авіабомб випустила російська армія по Бериславському і Херсонському районах минулої доби. Цілять по житлових кварталах та об'єктах критичної інфраструктури. Доставити допомогу на електровелосипеді. Соціальні працівники Корабельного району отримали п'ять таких засобів пересування від польського благодійного фонду. Працювала водійкою тролейбусу, після початку повномасштабної війни вивозила людей з окупації. Історія херсонки Олени Тарасенко. О чотирнадцятій десять російські військові з артилерії обстріляли Херсон. Три людини поранені. Їх доставили до лікарні, повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Цей будинок був під обстрілом о третій ночі. Снаряд влучив у дах, пробив стелю і застряг у підлозі. Поки власниця квартири Людмила збирає вцілілі після обстрілу речі, її сусіди виносять з кімнат бите скло, каміння та потрощені меблі.
Вся кровать была в стеклах, мы только что ведро вынесли стекол. Я подорвалась и не знала, что делается. Три часа ночи. Ужас. Бачите, ракета там. Добре, що вона не взірвалася. Горів чердак. Затушили вітрами, водою затушили. Біда. Я не знаю, як його.
Уламками побитий балкон, вибуховою хвилею вибило шибки в усіх вікнах, говорить жінка.
Бачите, забило. Один раз там вирвало, забили. Забили тут, то воно вирвало тепер з м'ясом без одного стекла не осталося. Як в бункері живемо. У людей, може, і хуже, дома позносило. Ну, все одно, де треба ж десь жити.
Вибухова хвиля пошкодила і підприємство поруч. У будівлі вибиті вікна, розповідає охоронник Ігор.
Произошло три громких взрыва. Ну, в принципе, я больше ничего и не слышал. Посыпались стекла, полетели тут звон осколков, деревья падали, слышал. Пострадавших нет, слава богу.
Під обстрілами в обласному центрі були середмістя, Дніпровський, Корабельний та Прибережні райони, а також селища у передмісті. Пошкоджені житлові будинки та об'єкт критичної інфраструктури.
Збільшилась кількість скидів вибухівки з дронів. За минулу добу це вісімнадцять. Росіяни обстрілювали Берислав і також авіабомбами. В одну із школ потрапила така бомба, є руйнування, на щастя, без постраждалих. Вночі росіяни також обстрілювали Корабельний район, в район суднобудівного заводу були прильоти.
Там також, на щастя, без постраждалих.
Близько десяти керованих авіабомб російська армія скинула на населені пункти Бериславського району. Влучили у житлові будинки, адміністративні будівлі, об'єкти критичної інфраструктури. Загалом під обстрілами були п'ять територіальних громад району – Новоолександрівська, Новорайська, Милівська, Бериславська та Тягинська, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав авіаційного удару по селу Нових Каїри Милівської територіальної громади. Авіаційні снаряди влучили в одне з фермерських господарств. Також влучання мало місце в об'єкт критичної інфраструктури. На жаль, один чоловік отримав поранення. Місто Берислав було під артилерійським обстрілом. Також ворог, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам міста, в результаті чого було пошкоджено приватний транспортний засіб та один чоловік отримав поранення. Село Урожайне Бериславської територіальної громади також було під артилерійським обстрілом. На жаль, дві жінки отримали поранення.
За даними обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові обстріляли правобережжя Херсонщини сто вісім разів. Випустили шістсот два снаряди з різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Валентина Конькова – соціальна працівниця, допомагає літнім людям чотири роки. Раніше до своїх тринадцяти підопічних добиралась пішки, зараз на велосипеді. Каже, завдяки електротранспорту робота пришвидшилась.
Ну вот ко всем надо прийти, Ч- часа полтора на каждого человека уходит, час, уборка, аптека, ну, все, что попросят люди, все мы делаем. Кому сварить, кому овощи почистить, кому молоко закипятить, кто-то не может стоять над ним по- на двух палках. Ну, всі інваліди, сліпі, е, малорухливі. Дуже відповідальна робота, тому що за всіх переживаєш.
Ксенія Хвецик – одна із тих, ким опікується Валентина. Жінці шістдесят сім років, має інвалідність. У місті лишилась сама.
Спасибо, що мені дали Валічку таку, що мені дуже добре вона допомагає. Щоб я не попросила, вона завжди мені все принесе, зробить. Кажу: "Валечка, там те зроби, там те зроби". У мене немає сили винести. У мене астма, мені важко на п'ятий етаж підніматися. Ну так і живемо.
Доброе утро, Петр Васильевич.
Как дела, как настроение?
сімдесятип'ятирічний Петро Гура зустрічає Валентину. Сьогодні просить зварити суп та зібрати документи для оплати комунальних послуг.
Четыре года уже мы знаем друг друга. Вот, приходит, помогает. Э, То, что я скажу, она готовит мне, убирает. Хорошие отношения, все нормально. Угу. Хорошая женщина.
Валентина говорить, зазвичай її підопічним потрібна допомога у приготуванні їжі. Також привозить воду, продукти, засоби гігієни. Електричний велосипед, на якому вона тепер пересувається, один з п'яти, які отримала соціальна служба Корабельного району від польського благодійного фонду, розповіла голова місцевої ради Наталя Чорненька.
Я впевнена, що це допоможе в першу чергу швидше добратися, доставитися з наданням соціальної послуги до наших підопічних додому, а ще буде легше фізично дівчатам, використовуючи цей транспорт, перевозити ще вантажі.
Соціальна працівниця Ольга Герланова також отримала електричний велосипед. Каже, до своїх десяти підопічних добиратись без транспорту було важко.
Велосипед у мене був механічний, але літо пробиваю камери тільки і працюю на камери. Показують. Я дивлюсь сама, роз, роз'ясняють. Зрозуміємо, якщо що, чоловік допоможе. Легко так. Страшно, ну ні, класно.
Ну, страшно с непривычки, потому
С непривычки, да. Я привикла, що тормоза я назад, а тут тормоза треба привикнути, що на руки.
Зараз чекають ще на одинадцять звичайних велосипедів для своїх соціальних працівників, каже Наталя Чорненька.
Красота! Красота!
У соціальній службі Корабельного району на обліку триста дванадцять підопічних. Ними опікуються двадцять шість соціальних працівників, розповіла Чорненька. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Зараз Олена Тарасенко працює кейс-менеджеркою у безпечному просторі для жінок та дівчат. Повномасштабна війна змінила її життя, каже жінка. двадцять шість років вона працювала водійкою тролейбусу. Під час окупації Херсона до серпня продовжувала возити людей на громадському транспорті. Далі почала допомагати херсонцям виїздити на підконтрольну територію.
дванадцятого серпня я перший раз поїхала на Запоріжжя автобусом великим, бовою двоповерховою, ну, вивозила людей.
Олена розповідає, зробила три рейси з Херсона до Запоріжжя. Щоразу долала близько двадцяти дев'яти блокпостів.
Я ж їздила все життя на тролейбусі, я їздила так, у мене були права на інші види транспорту, але так от дуже часто не, ну, не доводилося їздити. Я ще перед виїздом, я знала вже, що я буду дванадцятого виїжджати, я взяла урок у ДОСААФі, Правда, на легковій машині, ну просто згадала, як це їздити на, ну, на, на коробці передач. І от сіла на автобус, і от з переляком, мабуть, доїхала. Ще на тих блокпостах там, ну, вони вже дивляться, що жінка на такому великому автобусі, вони вже заходили, вони вже забували, чого вони заходять. Вони, о, жінка, ну, жінка за рулем на такій машині. Ми виїхали в одинадцятій тридцять з Нової Каховки. У мене було близько п'ятдесяти жінок і дітей в автобусі. Малі, ну, десь дорослих людей двадцять-двадцять п'ять, всі інші були діти від півроку до, ну, до, до чотирнадцяти років. Та й ми спокійненько собі доїхали, дуже гарненько. Ми вже о дев'ятій вечора вже були на підконтрольній території. Якось так вийшло, ну, повезло мені тоді.
З Запоріжжя жінка привозила до Херсона посилки, ліки та гуманітарну допомогу. Третій рейс зробити не встигла. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року її арештували російські спецслужби.
Перший цей у них був, ну, такий, що я навідниця, що ми їздили і от після наших автобусів потім підривалися ці блокпости. Ну, в телефоні в мене вони нічого не знайшли, хоча ми фотографували там багато. Ну, перед кожним виїздом ми завжди там ретельно зачищували телефони. Ну, не знайшли вони в мене нічого лишнього такого. Інший такий момент у мене був, я з чотирнадцятого року працювала в Центрі допомоги військовим, волонтером також була. І вони це, ну не знаю, де вони це накопали, цю інформацію, що я там була. От за це вони мене допитували. Ну, благо тоді ми, нас і дівчата повиїжджали, що вони, ну, тільки мене знайшли.
Олену Тарасенко утримували в полоні на вулиці Лютеранській в управлінні Нацполіції. У камері, розрахованій на одну людину, згадує жінка, їх було кілька.
Ну, вони в перший день застосовували електричний струм. Вони, ну, чіпляли такі, як біндери, зробили, само, саморобна якась така машинка в них була, біндери з проводами і мишка, звичайна, ну, от комп'ютерна. І от він нажим, ну, натискає на мишку, і оце йде отак на пальці чіпляли біндери, отак от по кругу, ну, по колу, і воно от якось це, та що, ну, удар струмом. От задає питання, якщо я щось там не відповідаю, він натискає, ну, десь години півтори. Потім так фізично вони до мене нічого більше не приміняли.
Відпустили Олену Тарасенко тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Вони мене привезли аж на острів, вони всіх у нас чомусь, на, ну, вони вдягали шапку таку, щоб не було там видно, ета, возили по всьому місту, десь, мабуть, більше години ми каталися, ну, не знаю, чи сліди плутали вони, чи, ну, так от, що вони привезли, там випустили мене на острів, аж там десь завезли, аж за будинки там <laughs> випустили, сказали відвернутися до дерева і рахувати до п'ятдесяти. Ну, я відразу розвернулася, це він мені ще кулака показав.
Олена говорить, залишатиметься у Херсоні і надалі, а після перемоги відбудовуватиме рідне місто. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.